Друзі, всім привіт! Добрий ранок, як то кажуть.
Добрий всім раночок. Ми на кухні з самого ранку. Я вже встигла в дворі трошки прибрати і з дітьми по хаті попилососили. Діти допомагають повним ходом. І приступаємо до тортика. Варю ще молочну кашу. Бантики їм поїсти. Тобі теж, бо нема нічого.
Які ще бантики?
Ну, просто молочна каша буде. Молочні макарони.
Задача на сьогодні. На третю годину прийдуть до Луки друзі на день народження. Нам потрібно закінчити торт, який ми почали в попередньому відео. Нам потрібно піцу зробити для дітей. Потрібно курячі гомілки посмажити в духовці. Я не знаю, що там Аня ще хоче по меню. Коротше, мене це менше всього хвилює. Будемо робити, що Аня скаже, правда? Я сьогодні ще планував йти на будинок, там далі продовжувати мурувати стіни в нашій літній кухні, котельні і в тому всьому приміщенні. Подивимося, як там сьогодні впораємося, чи піду, чи не піду. Це наші коржі, ми їх зараз будемо перемазувати вишневим конфі і ось таким кремом. У нас на кулінарному каналі є повністю рецепт, як ми робимо такий медовик. Тому кому цікаво, можете знайти там. Ох ти, який великий, нічого собі. Ось така штука в нас вийшла. Там всередині вишневе конфі, кожен слой і плюс. Там ми робили такий з вершків крем. І зараз будемо це все діло обмазувати крем-сиром і в принципі все, тортик буде готовий. Залишиться тільки прикрасити. Тут приблизно, я думаю, буде кілограма 4, правильно чи ні? А то можете собі уявити, скільки купити торт 4 кілограми.
5.
5. Та не буде 5.
Тут тільки сиру 1 кілограм, Толік.
Добре, буде 5. <laughs> Отут ми будемо його сюди намазувати. Дуже такий крем.
Толік, ну ти що ти робиш?
Ну він твердющий, що я маю зробити?
Ай! Він гарячий.
Треба було, знаєш, що може? Сметани якоїсь дати сюди, ні?
Якої сметани?
До крем.
Дуже обережно, Толік, будь ласка, ти робиш. Тебе тут вже коржик з'їхав.
Ось така штука, не ідеально рівно. Але зараз ми його ще будемо прикрашати.
Це, друзі,
Аня робить мафіни, такі штуки взяла.
я взяла от в Аврорі, до речі, є 100 штучок паперових таких Happy Birthday. Це я хочу ці мафіни по 4-5 штучок діткам давати додому. Я вже вроді казала чи не казала. Є ще подарункові торбинки, напевно, вони в залі.
Не бути мені декоратором тортів.
Я поставила б ось сюди сімерочку.
Вийшло таке. Хай стоїть, де стоїть, все, бо там буде дирка, якщо ти її виймеш зараз. Файний торт, супер. Якби мені такі приготували, Аня був би задоволений. <laughs> З цим закінчили, зараз Аня допікає мафіни, робимо піцу. І, в принципі, такого більш особо нічого і немає сьогодні робити.
Я вам скажу, друзі, стрес ще той в мене. Зараз покажу вам небо і землю. Значить, дивіться, це перша партія кексів. Я брала одну формочку, ну, типу, однесеньку, типу, паперову, і клала більше тіста. Самі бачите, що сталося. Будемо їсти самі. І тут вже я брала побільше, там десь 3-4 слоя оцих паперових кексиків і менше тіста. Вийшли дуже гарні. Буду робити зараз начинку всередину, буде згущене молоко і вишневе конфі. Одне буде з такими, друге буде з такими. Шкода, тому що більшу половину тіста я перевела на ось цю красу. Може, теж їх зроблю з начинкою і їх з'їмо просто.
5 піц, торт, картопля, курячі ці ляшки і оці штуки, що Аня спекла. 2:15 на третю годину мають прийти. Я вам скажу, що Адам більше чекає <laughs> дітей, ніж Лука. Ні, Лука теж чекає. Ось так прикрасили зал з балончиками. Стіл накриваємо, вино прибрали.
Яке воно?
<laughs> Прийдуть діти, тоді вже спокійно собі піду займатися своїми справами. Аня вже буде їх обслуговувати. Думали мангал запалити, ляшки на мангалі посмажити, але буде в духовці. Повна хата дітей. Поки ми завершили ці всі приготування, готування, почався дощ. Я хотів сьогодні далі мурувати, але вже в дощ не намуруєш. Напевно, вже завтра зранку піду. Буду сьогодні монтувати. <laughs> Дітей повна хата. Хто на плейстейшні, хто там настільні ігри, щось собі там грають. Попробували папероні зробити не пекучу. Не те. Пепероні має бути пекуча. Ця смачна, але пекуча в разі смачніша. Але діти просто не будуть їсти пекучу. <laughs> Обслуговуючий персонал. Бистро, бистро. Зараз будемо свічки запалювати, подавати, щоб Лука задмухав. Аж різати не хочеться, да? Знаєш, цей запальничкою хоч швидко можна запалити.
Ну,
А це ті свічки, що не тухнуть, да?
я не знаю.
Бо якісь іскри від них ідуть, аж кілицька.
Обережненько, він же звісно. Так, хто вміє пісню Happy Birthday співати? Happy Birthday! Лука! Happy birthday to you!
Ну.
Загадуй бажання.
Бажання загадай, тоді дмухай.
Яке?
Не сходиться.
Вже порозходились діти, Адам з Лукою миється. Я вам скажу так, недооцінив трошки масштаби всього я цього дійства. Я планував йти на хату, Аня, думаю, ти з дітьми тут розберешся, вони собі будуть гратися. Ні, шестеро чи семеро дітей всіх разом. Це такі діти, вони самі, якщо їх залишити самих, буде хаос. Вони будуть таке собі придумають, що це просто. Я не знаю. <laughs> І от саме цей момент я недооцінив. Ми спочатку думали, ай, хай собі там сидять за столом, граються. Почалась гонитва по хаті, чуть-чуть не розбили там телевізор, т-т-т-т. Стоп. <laughs> Тоді вже почали займати. Аня почала настільні ігри з ними грати. Ну, коротше, почала це все діло організовувати, щоб діти собі знали згуртовано, вони щось робили, конкретно якісь справи. Потім настільні ігри грали, ігри грали, під кінець вже хованки грали там вже. День народження треба робити для дітей, воно корисно, воно зближує їх між собою дітей. Це цікаво. І плюс Лука сьогодні каже, тато, це найкращий день народження в світі. Ну, такі штуки треба робити, але це потрібний саме для таких дітей 100% повний нагляд. Повний нагляд за ними, тому що що хоч можуть втворити. Планував я одне. Чому ми так планували? Тому що ми не мали такого досвіду. Це вперше ми робили для дитини таке день народження, кликали дітей. Я, чесно кажучи, не знав, як воно буде. Ми не знали, яке меню скласти для дітей. Дорослі їдять одне, діти вже зовсім інше, їм треба таке ж. Вкинув щось і побіг. Супер. День супер. Працювати будемо завтра. Сьогодні вже без будинку.
Да, важко. День народження дитяче – це нелегко, тому що дуже гучно. За всіма треба дивитися так чи інакше. Ну, це ще не діти такі, знаєте, років 12, 10. Це ще діти такі невеликі. Але воно того варто. Лука казав: мама, це мій найкращий день народження просто в світі. І я таки хочу ще. І діти йшли просто в захваті додому, хотіли ще бути, і мені приємно. Да, ти вагаєшся, ти не знаєш, чи правильно, але коли ти бачиш емоції дітей, настільки вони щасливі, то ти розумієш, напевно, все робиш правильно. Скажу, дуже важливо все-таки чимось зараз їх забавляти. Народження тривало з 3 до 7. Скажу, ось так з головою вистачило і дітям, і нам. Їсти не дуже хтось там хоче, вони всі граються просто. Що-небудь запхнути, піцу бігом, торта бігом, що там таке пошвидше, попкорн дуже так їли, знаєте, я вам скажу, дитячий стіл, це треба ще подумати, що їм таке дати. Бо, наприклад, бутербродики ми робили, вони були такі неактуальні, їх їли, але не сильно. Картопельку їли діти, да. Гомілки взагалі не хотіли. У мене ще були сосиски посмажити на вогні, але був дощ. Та я думаю, і їх би вони теж не їли. Тут, знаєте, актуально таке щось, як Толік, ми вже так з Толіком сіли ввечері, закинутись, погризти, таке як попкорн, якісь круасанчики, якісь закусочки на оцих шпажечках. От таке щось швиденьке, піца. Я думаю, вистачить, бо багато дуже пили води, тому що реально були мокрі всі. Бігали, гонилися, дуріли, коротше, що тільки не робили.
Є в мене отака рама вікна. Я думаю, вам видно, да? Але мінус в тому, що таке вікно не буде відкриватись. А плюс в тому, що нам не потрібно буде купувати вікно. Просто скло в мене десь там теж є. Повстановлювати сюди скло і все. Але воно не буде відкриватись. Тут якби є місце під цю, під форточку, чи як воно називається, як під квартирку, але то щось не те. То не таке місце під квартирку, тут має бути рівненько, тут щось нерівненько. От таких в мене є 4 рами. Це ще від попередніх власників ми там в хліві знайшли. Ось, але як воно має бути? Воно, напевно, не відкривне, воно просто йде так. Просто йде. Я так думаю, що планувалося ці вікна поміняти. Вони вже, бачите, які вони повністю згнили. То щось мені здається, що ці вікна хотіли міняти, але так руки і не дійшли до цього моменту. А тут щось. Вон квартирка, але тут якось. Може, воно так і має бути? Все-таки літня кухня – це таке приміщення, де ми будемо проводити доволі багато часу. Ну, я в цьому впевнений. Тому краще поставити пластикове навіть однокамерне вікно, воно не буде так дорого, а в рази комфортніше, ніж дерев'яне, і через яке буде вітер дути зі всіх сторін. Значить, сьогодні план дій такий. Нам потрібно сформувати віконний проєм, ті розміри, що ми там за нею придумали, ну і вигнати стіну до рівня, там так само тієї стіни, що тут була. Ось до цього. Коли вже ми вийдемо повністю скрізь на один рівень, тоді вже будемо піднімати на той рівень, наскільки у нас вистачить цегли. Віконний проєм тут буде саме ось, починаючи від цієї цеглини до цієї, тут десь метр 20, якщо так взяти. Приблизно таке вікно сюди і стане. У мене така ідея є. Тут же ж у нас робоча поверхня буде під цією стіною, і щоб воно виходило на вікно. <laughs> Як у нас на кухні не довелося так реалізувати, то тут хоч реалізуємо. Буде зона там стелажі, ще там всякі шкафи будуть стояти. Коротше, зберігання всякого продовольчого добра. А через стіну вже буде котельня, і звідти будуть проходити труби. Можливо, що тут якийсь радіатор один залишимо. Тут, в принципі, можна і використати старий чугунний радіатор зі старого будинку, да, ідеально впишеться. Зимою так само будемо тут час проводити, щоб тут можна було опалювати це приміщення. Ну, хоча не факт, що це буде, але от плани такі, в принципі, є.
З одного відра. Ось стільки вдалося мені змурувати. Щось мені так здається, що ця стіна також крива. Зараз я домурую до цієї верху стіни. Тоді буду лазерним рівнем виміряти, але мені здається, що вона крива. Тому що навіть жилку натягую, видно, що по тій цеглині вона як під кутом. Там якби зверху вниз заходить. Ну, зверху ось так. Ну, коротше, ви зрозуміли, так? Да? Ось таке в нас виходить віконечко. Супер. Супер. Класна силікатна цегла тим, що вона майже ідеально рівна. Якщо брати червону цеглу, вона перекручена, там може бути викручена. Ну, якщо це дешева червона цегла, то вона не буде ідеально рівна. Якщо дорога облицювальна, та буде рівна. Але силікатна класна тим, що вона ідеальна просто. Порівняно з червоною, і неї дуже-дуже легко робити, тому що я не знаю, як це сказати. Я мурував червону, і там набагато гірше було. Тут просто ляля. Так, долотав все, що розібрав. Ну як все, <laughs> майже все. Ну ось таке у нас віконечко зараз виходить. Хочу кинути лазерний рівень, подивитися, як тут рівно стіни йдуть. Дуже цікавий цей момент, тому що кажу, слої, то товсті, то тоненькі, не пойми як. Від одного до іншого краю, щоб ви собі розуміли перепад стіни, це просто, це тільки гараж. Оце дві позначки біля стіни ось цей рівень. <laughs> З другої сторони ось цей рівень. Ось такий перепад. Це просто на ширину гаража. І я думаю, по тій стіні те саме. Коротше, скрізь те саме. Ну, але варіантів небагато. Ну, десь, якщо так взяти, майже на цеглину перепад. Майже. Тобто, щоб вирівняти, мені здається, що простіше тут ряд цегли кинути, а тут не кидати і якось виводити це все. Чи там ряд цегли кинути, тут не кидати. А на всю стіну то мені важко уявити, що там робиться. Може, там не так страшно. Отака тут, друзі, штука. Ну, поки що до цього рівня, що є, та стіна, що є. Тут будемо виводити вже як є. Бо як вже зрівняємося і будемо піднімати, тоді, можливо, вже наступними рядами щось там зможемо порівняти якихось там пару сантиметрів. Тому що, ну, це вже, ну, це просто жесть, я не знаю.
Тільки що мітки переніс, починаючи з цього краю стіни і аж до кінця цієї будівлі, десь перепад буде в цеглину, напевно. Можу, хотів сказати, не критично, але ну за декілька рядів, за 6-7 рядів можна, в принципі, в нуль вивести. Але це треба буде погратись трішки. Мітки я поставив на початку і на кінці. І вже від цих міток я буду відштовхуватися повністю в муруванні всього цього периметру. Цієї <laughs> половини нам треба мінімальні слої робити, а далі в кінець максимальні слої робити і таким чином підрівняти все-таки зможемо.
Ну що, друзі, різке таке похолодання, плюс 12, зараз має бути день.
А де стільчик дерев'яний, ти бачила?
Ні, не знаю. Коротше, їде кума до мене, подружечка дитинства, Катруся, хресна Адамчика. Значить, їду її забирати. Толік тут дороблює бігом, у нас там стейки є в холодильнику. Як то кажуть, святкування продовжується. Ну, вкрали, любий, ну вкрали в тебе крісло. Я не брала, може хіба десь діти брали. Що, нема крісел більше чи що?
Золоте крісло! Півбудинку на тому кріслі побудував. Як же зараз без нього? Козлики ще зарано, бо занизько. А крісло саме ідеально.
Так, приїхала кума.
І як це виглядає?
На яку ще стройку?
Скажи.
На будівництво?
На будівництво, на будівництво.
О, поклади назад.
Хлопці вже її квітами зразу обдарували. І бузок, і кульбаби, і тюльпани. Ну тільки треба ще один дорвати тюльпан.
Є така штука на швах робити гарні ці.
Ідемо, я тобі екскурсію зроблю по нашій хаті.
Зараз, до речі, роблю зразу по два ряди. Чуть-чуть гірше, ніж буде по одному рядові робити, тому що все рівно там може бути якась нерівність. Але мені тут не є принципово, так що будемо робити по два ряди, так швидше і менше треба буде затрат робити. І жилку менше раз натягувати в два рази. Раз натягнув і зразу два ряди кинув. І, до речі, розчин я роблю 1 до 3. На мурування можна 1 до 4 робити, але оскільки в пів цеглини, то краще 1 до 3, щоб стіна була міцніша. Якось цементу, в принципі, тут багато не піде, тому економити немає на чому. Та й мішок цементу недорого вартує.
По великому рахунку залишилось ще два ряди мені, щоб вирівняти, ну, до того, що було. А десь вікно має починатися, ну, напевно, рядів три ще треба, щоб почати вікно. Так як ми хочемо невеличке віконечко, я вже казав, десь три ряди точно. Два ряди я покладу, щоб вирівняти, а далі вже по кругу будемо класти, тоді вже будемо перемичку ставити. Ну, хоча я ще поміряю. Я планував, щоб вікно було десь на такому рівні якось. Хоча бетонна перемичка, що воно приблизно хоча б так було. Затопив трошки в одному місці. Тут два ряди на жилку натягнув, там три ряди жилку натягнув. Кладу цеглу, думаю, щось шви за широкі такі. Довелося тут знімати. Все. Ось така в нас була стіна до того, як ми її поламали. <laughs> Відремонтували назад все. Далі йде підйом даху. Треба поміряти, де буде перемичка. Аня хотіла метр висотою вікно. Тобто, ну, я думаю, в літній кухні більш ніж достатньо. Ще один ряд. З цієї сторони як буде. Ця сторона на сантиметр нижче виходить, ніж та. Сама основна домуровка ось тут буде. Геть забув про неї.
Аня часу дарма не гаяла. Вирішила сама розпалити мангал. Ось такі стейки ми купляли свині. Вони вже зразу були мариновані зі всім. Нам було впадло просто їх різати, маринувати і все остальне, то ми зразу готові купили. І ціна там практично однакова, там не сильно відрізняється, тому вирішили, що купимо готові. Запах цього всього діла просто неймовірний. Але як нам писали колись підписники, що свинина має довше побути, тому що хай краще вона трошки переготується, ніж не доготується. Боже, яке воно файне. Шашлик шашликом, а стейк шашлик ніколи не замінить. Не знаю чому, ніби м'ясо одне все одне те саме, але смак зовсім різний. Боже, як це смачно, це капець. Після важкого трудового дня можна і перекусити. Так, цей щось непонятний. Да. Що двері треба відкрити? На. Не шашлик, але я думаю, смачніше буде. Ну що, друзі, стейка всього з'їли. Катя поїхала додому, наша кома. Йдемо за нею до нашого будинку, хочу він лазерним рівнем поміряти стіну спереді і ззаді, який там перепад іде. Вдень я не міг цього зробити через те, що сонце світить, засліплює лазер сам. Получається, бека, там нічого не видно, буквально за 5 метрів дуже слабо видно. А мені треба 8 метрів перевірити. Вечірня прогулянка на заході сонця. Бачите, як сонце заходить? А ми йдемо далі працювати. Ми не йдемо працювати, просто поміряємо.
Діти виробилися дуже швидко. Кому провели, вивезла її на трасу.
Ще там дали нам гарні поради стосовно цих, яких комах, не комах, а цих, як їх назвав, мурашок. Як з ними боротися, то вже десь в наступному відео, я думаю, будемо займатися садом. Там є в нас справи, я вам розкажу, покажу. Перевіримо, точніше, цю пораду, яку нам дали.
Дуже чекала ще бабусю, вона мала приїхати, сьогодні проводи. І не приїхала, тому що дуже змерзла, погода змінилася. Передала вона Луці тортика. Лука дуже зрадів тортику. Мама, це мені баба Марійка спекла торт. Він же береже його, відкривав. Дуже хотіла похвалитися їй тепличкою, грядками. Тому що, знаєте, найбільше, хто мене розуміє з тепличкою, з грядками і з ділянкою, це моя бабуся, яка теж цим всім марить просто.
Так. О, супер, йдемо на двір. Блін, якось так холодно, тут так тепло було, що ввечері в шортах можна було виходити, тепер курточку хочете надіти вже знов.
Я в курточці є.
Це просто з тією погодою, я не знаю.
Я сьогодні з Катєю поливала теплицю тепленькою водичкою. Вау! Оце то да! Вам, друзі, трошки поганенько видно, але це круте вікно. Таке велике вікно.
Да?
Ну, о, як у нас тут добре.
Мені паличку треба знайти, щоб зразу відмітити.
Ти довго будеш це робити?
Ні.
Я тут підрівнював, знаєш? О, диви, як файно видно.
Нічого мені не видно.
Тобі не видно, мені все видно. Бач, диви, як класно, Лі. От я тобі кажу, що вечором треба приходити.
Ага.
Так, а яку я стороною міряв? Я тобі скажу, що витягнув трошки. Я цю стіну пробував вирівнювати вже, знаєш. Там буквально рядів 4, напевно, може 5. І бачиш, як виходить? Перепад між краєм і початком 2,5 см. Тобто отут, що стіна опущена в кінці на 2,5 см.
Це що значить?
Так, це в нас хата з цієї сторони. Тут, щоб я не попутав, дровітня. Отак. Типу, можна його вирівняти, ще там 2-3 ряда кинути, і воно в ноль вийде. І буде супер! А тепер передню стіну зараз ще поміряю. Знаєш, куди аж лінія видно? Аж до хати сусідки.
Ого.
<laughs> Тут метрів 30 до хати і лінію видно аж там. Тут трошки гірше в нас йде на передній стіні. Не критично. Тут, знаєш, яка? Перепад 4,5 см.
А. Ого.
Від початку, від хати до кінця. Ну, я в кінці на самому не міг поміряти, бо там... Ну, я цеглу зняв. Ну, то може і 5 см перепад між початком і кінцем. Тоже не критично, можна за пару рядів вирівняти. Якщо буде перепад 1, там, 1,5-2 см по стіні, так як тут, це фактично ідеально, можна сказати. Так що так само і на передній стіні.
Подиви, як хата побудована стара. Ідеально рівно майже. Ну там трошки вниз, бачиш?
До речі, бачиш, як лінію видно? Дивись. Ну, знаєш, тут перепад 2 см від початку до кінця хати.
Чуть-чуть, і то... Да, десь 2 сантиметри. Але прикол в тому, що тоді ж не було лазерних рівнів.
Бачиш, як ти класно підмітила? Ну, тоді водні були рівні, але все рівно класно. Не так страшно, як я собі думав на гаражі. Так що я помітив, і по цих мітках будемо собі мурувати все це діло. Тут середина цеглини, бачиш?
Ну.
Ось воно опустилося, а це вже йде середина іншої цеглини майже.
Да, да.
Тобто на одну цеглину на 5 см стіна перекошена, і от через то ми так залили армопояс, і через то так фігня у нас вийшла, через те, що ми зразу не поміряли.
Ну, да. Навіть, до речі, на камері дуже видно гарно кривизну.
І так, друзі, ось такі то ми взнали сьогодні цікаві моментики.
Святкували Луки день народження. 7 років нашому старшому сину. Мені аж не віриться.
Друзі, кому сподобалось відео, з вас вподобайка.
Дякуємо за те, що залишаєтеся з нами.
І зустрінемося в наступному відео.
Всім вам па-па.